Що створило держави та письменність? Як перехід до нових технологій змінювало людство? Чому руйнується ґрунт землі? Як кози змінили рельєф давніх земель і спричинили появу пустелі Сахара? Як і чому ще давні люди почали впливати на екологію задовго до викидів парникових газів та промисловості? Яке було початкове призначення письменності? Чому з'явились податки? Що призвело до занепаду цивілізації Майя? Чому неможливо жити в гармонії з природою? Ентропія заради виживання? На ці та багато інших захопливих питань ми знайдемо відповідь в цьому матеріалі. Великі тварини, такі як слони й носороги, формують природні ландшафти. Ви ніколи не замислювались, чому саванна не заростає чагарниками, хоча окремі кущі та дерева там стирчать? Тому що слони й носороги широкими ногами витоптують порість. Підтримується певний гомеостаз, саморегульована біосистема працює на підтримку самої себе. Перехід до нових технологій використання навколишнього середовища, землеробства, не лише врятував представників нашого виду від вимирання, але й дозволив різко збільшити родючу здатність середовища. Якщо для того, щоб прогодувати 1000 осіб полюванням і збиранням, потрібна територія розміром приблизно з Чехію, то для прогодування тієї ж тисячі за допомогою аграрного устрою потрібна всього сотня гектарів. А це гігантський резерв для зростання чисельності населення. І особини нашого виду не забарились скористатись цим. Тому зростання людства було ураганним, і наслідки для довкілля теж. Є, наприклад, гіпотеза, згідно з якою виникнення в Африці найбільшої у світі пустелі Сахари було справою людських рук. Звісно, природа допомогла людині в цьому, але спусковий гачок натиснув саме він, запустивши процес опустелювання. Яким же чином? Ви ніколи не чули таку фразу «кози з'їли Грецію»? У неї є популярний близнюк «кози з'їли Османську імперію». Йдеться про те, що випасання кіз призвело до опустелювання і висушування земель. На місце Греції чи Османської імперії можна підставити будь-яку середземноморську країну, бо кози аналогічним чином обійшлись з усією колискою цивілізації – Середземномор'ям. Річ у тім, що з усіх одомашнених людиною тварин кози є найбільш всеїдними. Кількість видів рослин, які вони споживають, майже в 1,5 рази більша, ніж у овець, і майже вдвічі більша, ніж у корів. Кози, так би мовити, всепогодні. Вони живуть і в спекотній Африці, і на холодному півночі. Кози без особливої шкоди можуть їсти морські водорослі і навіть деякі отруйні рослини. Також вони легко гризуть гілки. А траву кози вискубують разом з корінням. Втім, якщо ви колись відпочивали в Єгипті чи Туреччині, то скоріш за все бачили кіз, що мирно пасуться на засмічених пустирях і жують папір. Кози в буквальному сенсі виїдають навколишній простір. Спершу виїдають всю траву, потім починають гризти молоді пагони і чагарники.
Потім обгризають кору з дерев, убиваючи їх. У результаті місцевість поступово втрачає зелень. У природі на невибагливих до їжі кіз полюють хижаки, але тут головний хижак планети взяв кіз під своє заступництво. Результат відомий – опустенелювання місцевості. Колись греки обожнювали кіз. І справді, це було справжнє відкриття. Годувати її спеціально не треба. Коза сама пасеться, знаходячи собі скромне харчування де завгодно. І безкоштовно перетворює знайдене на м'ясо й молоко. Дивовижний апарат. До речі, щодо обожнювання кіз, це не перебільшення. Давньогрецький міф розповідає, що батько Зевса Кронос мав погану звичку пожирати своїх дітей. Тому мати Зевса, Рея, сховала немовля від батька в печері на острові Крит. Вигодовувала маленького Зевса коза з гарним ім'ям Амалтея. На знак подяки дорослий Зевс узяв її з собою на небо. І тепер кожен може побачити небесну козу особисто. Зірка Капела в сузір'ї Візничого – це вона, Амалтея. Так говорить легенда. Але потім, коли люди отямились і зрозуміли, чим загрожує їм козяча навала, пієтет перед козами впав. І випас кіз почали повсюдно забороняти. На африканському узбережжі Середземного моря, в Південній Європі, у Малій Азії вживали заходи зі скорочення поголів'я кіз. Втім, у людей завжди так. Побачать останнього, хто кинув папірець до купи сміття, і починають його лаяти як головного забруднювача. А коза лиш завершала цикл поїдання довкілля, який запустила людина, перейшовши до скотарства, почавши з великої рогатої худоби. Поясню, корова – це тварина велика, а тому зручна. Вона просто завдяки своїм геометричним розмірам дає багато молока й м'яса. Але з тієї ж геометричної причини корові потрібно багато їжі. Коли корови виїдають усе навколо, на їхнє місце людина запускає менш вибагливих овець. Вівці щипають траву майже дочиста. І вже потім приходить черга жилавих смердючих кіз, які завершають картину спустошення, знищуючи не лише залишки трави, а й усе, що намагається прорости. Найяскравішим прикладом козячої катастрофи є острів Святої Єлени, де завершив життя Наполеон Бонапарт, засланий туди англійцями. Острів Святої Єлени, що розташований у Південній Атлантиці, відкрили в 16 столітті. Він був безлюдним і тому вкритий лісом. Там у великій кількості росли так звані ебенові дерева з деревиною чорного або темно-коричневого кольору, які високо цінувались у меблевому виробництві. Ебен дорожчий за червоне дерево, тому радість від його багатства була велика. На жаль, пройшло якихось 200 з гаком років, і острів повністю оголився. І не лише тому, що всі дерева пішли на меблі, хоча й це було також. Ліс добили кози. Їх завезли перші поселенці і випустили на вільний випас. Кози пристрастились не тільки гризти молоді пагони ебенових дерев, а й обгризати кору з дорослих дерев також. Результат очевидний. До речі, разом з ебеновими деревами кози практично повністю винищили такий рідкісний вид рослин, як деревовидні маргаритки.
А до чого ж тут Сахара і спустелювання? А до того, що колись на місці цієї великої пустелі квітла савана. Там блукали слоники й буйволи, носороги й бегемоти. У водоймах водилися підступні крокодили. Вперше люди дізнались про це наприкінці 19 століття, коли в Сахарі були виявлені наскельні малюнки, залишені первісними мисливцями. На них і були зображені всі ці тварини, окрім верблюдів. Одну з найобширніших первісних картинних галерей, знайдену в горах Алжиру, описав французький археолог Анрі Лот. Його публікація справила в науковому світі ефект вибуху бомби. Невже на місці найбільшої пустелі колись була саванна, дивувались вчені. Куди ж вона поділась? Чому тепер тут суцільні піски? Пізніше, за допомогою супутникових знімків, у Сахарі виявили висохлі русла широких рік із притоками та провали на місці колишніх озер. Край був дійсно квітучий. Причому найцікавіше і найдивовижніше те, що на стародавніх європейських картах ці ріки й озера в Сахарі зображені. Наприклад, на знаменитих картах Птолемея в центрі та на сході Сахари показані повноводні ріки з великими озерами. Найбільша річка, Кініпс, тече на північ і впадає в Середземне море. Звідки Птолемей взяв ці карти, якщо за 600 років до нього батько історії Геродот описував ці місця як дуже посушливі та пустельні? Втім, це питання для окремої теми, а нас зараз більше цікавить сам факт. На космічних знімках русло Кініпса видно прекрасно, і воно було не вужчим за низов'я Амазонки, майже 30 кілометрів завширшки. Сахарські озера за своїми масштабами не поступались рікам і нагадували цілі моря. Ніл мав повноводну притоку, що впадала в нього з заходу, тобто з боку Сахари. Сусідка Сахари, Аравійська пустеля, колись також була досить зеленою місциною, вкритою мережею річок. Ті самі птолемеївські карти показують нам венозну сітку аравійських рік із озерами. Точніше, одного великого озера, на місці якого тепер заповнена піском улоговина діаметром 250 квадратних кілометрів. На знімках із космосу і ця улоговина, і сітка пересохливих річкових русел добре проглядається. Археологи ж, окрім написів, виявили в Сахарі велику кількість неолітичних стоянок і крем'яних мисливських знарядь, а також кістки носорогів, слонів і крокодилів. То куди ж подалось все це природне багатство, яке ще недавно зберігалось в людській пам'яті? Хто або що його знищило? Спочатку, як це часто буває в науці, підозри впали на природні, кліматичні причини. Раніше було модно всі вимирання пояснювати саме кліматом, але на іншу причину натякають стародавні малюнки. Наскельні зображення показують нам поруч зі слонами, страусами та жирафами стада й колісні вози. На пізніших малюнках типові представники савани зникають, як і зображення стад, а натомість з'являються верблюди. А це вже свідчить, що природна декорація змінилась на пустельну. І сталося це значно пізніше завершення льодовикового періоду, на який спершу намагались звалити настільки трагічні зміни. Процес опустенелювання запустила саме людина. Спершу мисливці суттєво зменшили чисельність мегафауни – слонів і носорогів, страусів і жирафів.
А далі настав період скотарства. Людина походить з Африки, але одомашнення худоби, наймовірніше, відбулось десь у районі Малої або Передньої Азії. І вже після того, як вони перетворили величезні території Центральної та Передньої Азії на пустелю, кочівники спустились у родючі північноафриканські степи. Поява одомашнених стад зруйнувала екологічну рівновагу саванни. Охоронювані людьми тварини витіснили місцеву фауну зі своєї екологічної ніші, а потім просто виїли і витоптали все, що можна було знищити. Трав'яний покрив утримує ґрунт і не дає вітру розвіювати його частки. Вибивання ж корневої, так сказати, арматури призводить до того, що вітер починає безперешкодно знімати верхні горизонти ґрунту. Вітрова ерозія, у буквальному сенсі, розвіює найродючіший шар – гумус, і земля стає непридатною для тієї рослинності, яка зростала тут тисячоліттями. Усього за кілька десятків років вміст азоту і фосфату, необхідних для рослин, падає в кілька разів. До речі, цей процес триває і сьогодні. Щороку на землі вітрова ерозія виводить із ладу мільйони гектарів, які колись були вкриті зеленню. І для цього зовсім не потрібні урагани. Ерозія починається вже при легкому вітрі у 3 метри на секунду. Уже в наш час така галузь сільського господарства, як вівчарство, перетворила багато районів Австралії на пустелю. За підсумками людської діяльності, станом на кінець ХХ століття площа рукотворних пустель на нашій планеті перевищила територію Китаю і становить майже 7% усієї суші Землі. Завершує процес вбивства Землі водна ерозія. Корені трав і дерев скріплюють ґрунт, ускладнюючи його розмивання, а густі крони дерев і трав'янисті зарості беруть на себе кінетичну енергію мільярдів мільярдів дощових крапель, які падають з неба століття за століттям. Уся їхня енергія витрачається на розгойдування пружної зелені. Якщо ж зелень поріджується, з'їдена стадами копитних, краплі починають бити по ґрунту. Струмки нещадно ріжуть землю, більше не скріплену кореневою системою. Раніше до 20% води поглиналось трав'янистою рослинністю і 30-40% деревами. Тепер ця вода просто стікає вниз за гравітаційним градієнтом. І незабаром там, де були передгір'я чи рівнина, з'являються спочатку промоїни, а потім яри. Крім того, вода змиває родючий шар. Щороку дощі вимивають понад 700 мільйонів тонн гумусу там, де люди розорюють степи, знищуючи трав'янистий покрив. Але це ще не все. Неолітична революція, що поклала початок сільському господарству, породила ще один катастрофічний процес, який змінює обличчя планети – засолення ґрунтів. І якщо вже мова зайшла про деградацію планетарного покриву, треба сказати кілька слів і про це. Вважається, що людство зобов'язане письменністю системам іригації.
Точніше, саме потреба в штучному зрощенні породила перші держави й письменність, яка стала штучною пам'яттю людства, давши неймовірний поштовх прискоренню прогресу. Адже накопичені знання тепер можна було передавати не лише з вуст в уста, а й, так би мовити, законсервувати. Ми всі живемо в державах і звикли до цієї форми організації суспільства. А між тим, держава спочатку була лише інструментом виживання за умов недостатнього зволоження, формою життя соціального організму в басейнах великих річок. Розмноження населення, що вело аграрний спосіб життя, ставало тісно біля річки. Доводилось відселятись подалі від води. Але сільськогосподарські культури потребують води. Отже, потрібна система іригаційних каналів. Без бульдозерів і екскаваторів за допомогою ручної праці і примітивних знарядь систему каналів можна прокопати лише за рахунок організації праці величезної кількості людей. А це можливо тільки за наявності апарату примусу. Так і виникла держава не від хорошого життя, від необхідності. Але з'явившись, вона розширила ареал заселення, підвищила несучу здатність середовища, дозволивши проживати на тій самій території більшій кількості їдців за рахунок системи зрошення. Але держава передбачає податки, за які утримується апарат насильства. А податки вимагають обліку і контролю, а отже письменності, яка, як ми знаємо, надзвичайно підштовхнула прогрес у техніці та культурі. Однак перехід до нових технологій, як це завжди й буває, приніс і нові проблеми. До чого призводить полив земель? Підвищується рівень ґрунтових вод. І коли він перевищує певний критичний рівень, унаслідок випарювання води в приповерхневих шарах, що прогріваються сонцем, починається процес соленакопичення, адже вода завжди містить солі. Вода випарюється, солі лишаються, утворюється солончак. Вперше з проблемою втрати родючості ґрунтів унаслідок їх засолення зіштовхнулися в стародавній Месопотамії. А сьогодні третина всіх оброблювальних земель є засоленими. Щороку через наступ солончаків людство втрачає до 300 тисяч гектарів земель, раніше придатних для ведення сільського господарства. Для порівняння, сільськогосподарські території Польщі становлять понад 15 мільйонів гектарів. Тобто за півстоліття ми втрачаємо цілу Польщу. А Польща, між іншим, третя країна в ЄС за запасами орних земель після Франції та Іспанії. Та й це ще не все. Про глобальне потепління, зумовлене викидами парникових газів, які продукує наша промисловість, чули вже всі. Але мало хто знає, що впливати на клімат людство почало ще без жодної промисловості, не розлучившись навіть з кам'яною сокирою. Річ у тім, що опустонелювання, тобто зміна кольору земної поверхні на величезних просторах з зеленого на жовтувато-ґрунтовий, підвищило альбедо, відбивну здатність планети. Альбедо піску становить 0,4, а зелених рослин 0,2. Тобто раніше сонячне випромінювання поглиналось рослинністю, а тепер воно відбивається назад, нагріваючи повітря. Утворюється зона високого тиску, яка перешкоджає випаданню дощів.
Це ще більше висушує місцевість. Виникає позитивний зворотний зв'язок, який швидко завершає катастрофічний процес опустенелювання та висихання. Але головний парадокс полягає не в цьому, а в тому, що такі спекотні, здавалось би, пустелі слугують для атмосфери планети гігантськими холодильниками та порушують її колишню температурну стабільність, колишнє теплове гомеостазисне поле або термобаричне поле Землі. Як і чому це відбувається? Атмосфера через свою прозорість отримує від сонячного випромінювання лише третину свого тепла. Решту, дві третини, вона добирає від нагрітої земної поверхні. Причому більше не від суходолу, а від океану, через водяну пару, що підіймається вгору внаслідок випарювання. Основна маса сонячної енергії, що потрапляє на Землю, витрачається на випарювання води з поверхні океанів, річок, озер, боліт, листя дерев. Кількість теплоти, що потрапляє в океани, щороку випаровує з їхньої поверхні шар води товщиною в 2 метри. Потім ця вода проливається над планетою дощами і повертається річками до океанів. І ось, піднявшись угору з висхідними потоками, водяна пара починає конденсуватись, знову перетворюватись на воду, віддаючи атмосфері так зване приховане тепло пароутворення. Тобто ту теплову енергію, яку вода накопичила, здійснюючи фазовий перехід із рідкого стану в газоподібний, так і відбувається нагрів атмосфери. Інакше кажучи, тепло транспортує вода. У пустелях води немає, саме тому й кажуть, що пустелі є зонами охолодження планети. Від пустелі тепло в атмосферу не транспортується водяними молекулами. Ба більше, через високе альбедо та постійне чисте, безхмарне небо, сонячне випромінювання, що падає на пісок, відбивається назад у космос. Сахара з Аравійською пустелею, з яких ми почали розмову, далеко не єдині рукотворні пустелі, процес формування яких запустила людина. Колись величезними стадами свійських копитних було вибито в пил і перетворено на пустелю пишні ковилові степи в Заволжжі та Прикаспії, а рясне зрошення колись родючих долин Тигру та Єфрату перетворили їх на засолені пустелі. Загинули від іригації землі на півночі та північному заході імператорського Китаю і продовжують гинути дотепер. За останній час мільйони гектарів китайської ріллі перетворились на пустелю, піски наступають на Пекін, а понад 24 тисячі сіл на півночі країни повністю покинуті. На піску не посієш. І це при тому, що за забезпеченістю орною землею на душу населення Китай посідає у світі друге місце з кінця, гірше лише в японців. А якщо врахувати, що Китай продовжує інтенсивно втрачати землю через швидку урбанізацію, за останні десятки років міста та заводи в Китаї з'їли понад 900 тисяч гектарів ріллі, плюс землю поглинає автомобілізація, адже кожні 5 мільйонів автомобілів вимагають 1 мільйон гектарів землі під дороги, автосалони, стоянки і заправки. А машин у Китаї вже понад 350 мільйонів, і кількість зростає, то ситуація в Піднебесній виглядає зовсім похмуро.
Занепад цивілізації Майя, про який точиться стільки суперечок, найімовірніше, був спричинений екологічною катастрофою, до якої призвело хижацьке вирубування лісів і спустошення середовища. Американський професор Джон Ленц, досліджуючи стародавні міста індіанців Майя, звернув увагу на даний факт. У храмах епохи розквіту майянської цивілізації балки були зроблені з міцного сапотового дерева. Ці балки не тільки міцні, а й виглядають гарно, прямі й рівні. А ось храми епохи занепаду мають балки з синього сандалу, менш міцного невисокого дерева, вузлуватого й тому малопридатного до будівництва. Чому? Тому що на той час хороші дерева вже закінчились, вирубали їх дощенту. А вирубування лісів і розорювання, як ми тепер знаємо, призводить до ерозії ґрунтів і опустинелювання. Кліматичні моделі показують, що знищення лісів підвищило середню локальну температуру майянських територій на 3-5 градусів за рахунок формування стійкого антициклону з постійно безхмарним небом. А з безхмарного неба дощі не йдуть. Результат – це посухи, неврожаї і голод. Ліс індіанці вирубували під ріллю. У них було так зване мільпове землеробство, різновид підсічно-вогневого. Індіанці вирубували ліс, чекали, поки деревина висохне, і потім її спалювали. Зола використовувалась як добриво, і протягом 3-4 років земля давала хороший врожай маїсу. Потім ґрунти виснажувались, і індіанці вирубували наступну ділянку лісу. Таким чином, людство, перейшовши від полювання і збирання до землеробства, припинило знищення довкілля за першою технологією і почало його руйнувати за другою. Щоправда, при цьому в рази зросла несуча здатність середовища, тобто з'явилась можливість прогодувати на одній площі більше людей. Скоріше за все, вам усе це не до вподоби. Якось воно не екологічно виходить. Але нічого не вдієш, ми тварини. А це означає, що повністю уникнути руйнування середовища для підтримки свого стійкого нерівноважного стану, своєї відокремленості від середовища, простіше кажучи, життя, неможливо. Така фізика нашого світу. Щоб протистояти вирівнювальному тиску ентропії, потрібно постійно боротись. А для цього потрібна енергія, яка береться з довкілля. Бо нічого, крім довкілля, нас не оточує. Брати і відбудовувати в себе чужу організацію та порядок задля підтримки власної внутрішньої організації – саме це і означає руйнувати середовище, з якого ми цей порядок черпаємо, створюючи в ньому безлад. Ми платимо за свій ріст і за свій прогрес руйнуванням навколишнього, ентропією. Тому всі крики екологістів і інших прихильників зеленої релігії про те, що треба жити в гармонії з природою, скоріш за все, не варті виїденого яйця, навіть тріснутого. Екологи і лівоберальні манілови з університетських кампусів, не маючи достатньої освіти, іноді з розчуленням наводять у приклад різних пігмеїв, які, на їхню думку, живуть у злагоді з природою. Порившись у мережі, неважко знайти, наприклад, такі панегіричні рядки. Життя пігмеям дає ліс. Тут вони полюють, збирають мед, плоди, коріння, личинки й горіхи, їстівні трави тощо.
Чудові знавці рослин і тварин, які розумно ставляться до довкілля. Вони відмінно освоїли тропічні ліси. За останніми даними, гектар тропічного лісу може прогодувати не більше трьох людей, тому пігмеям доводиться вести кочовий спосіб життя. Збирання, як і полювання, відбувається за суворими правилами бережного ставлення до природи. Не можна зривати незрілі плоди, слід залишати частину плодів на насіння. Забороняється одночасно збирати плоди з усіх дерев і кущів, забирати весь мед у бджіл, розоряти дупла, виганяти рої тощо. На півдні Африки, в пустелях і напівпустелях живуть бушмени, саани. В суворих умовах вони змогли створити збалансоване господарство, що зберігає мізерні природні ресурси, достатні для виживання. Дехто з бушменів досі дотримується традиційного способу життя. Мисливці дотримуються давніх правил природокористування, строки полювання, заборона вбивства самок і дитинчат тощо. Хотіли б ви жити в такій от гармонії з природою, друзі мої комп'ютеризовані? Без пральних машин, стоматології, соцмереж, з голою дупою і списом на переваги? Думаю, що більшість з вас скаже ні. Тим паче, що будь-яке життя, навіть пігмейське, все одно руйнує природу. Просто дикуни це роблять економно, так, щоб лише підтримувати своє напівтваринне тьмяне існування.